дванадцять хлопців та дівчат, серед яких є діти військовослужбовців та діти-переселенці, разом з батьками відвідали мальовничі місця Тернопільщини в рамках нового проекту області.
Він діє в рамках нашої обласної програми розвитку та функціонування української мови у Тернопільській області у дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять сьомому роках.
З перших днів роботи табору діти вирушили у подорож до Кременця, де ознайомилися із історією знаменитої гори Бона. Родзинкою поїздки стала участь в процесі ліплення кременецьких гречаних вареників. Діти мали нагоду спостерігати за роботою вправних кременецьких майстринь, а також спробувати страву на смак. Учасники табору завітали й до славнозвісного Вишнівецького палацу, ознайомилися з історією парку.
Мета нашого табору саме все-таки заохотити дітей до української мови, тобто щоб чим побільше вони розмовляли українською мовою, а також вимушено переміщених діток привчати їх саме до того, що є цікавого в нас на теренах нашої Тернопільської області.
Олена Ніценко та її одинадцятирічна донька Міра проживають у Тернополі вже більше року. Приїхала жінка разом з сім'єю із Херсону. Жінка розповідає, Тернопіль – їхнє шосте місце проживання. Зараз жінка на волонтерських засадах працює у таборі. Розповідає, що подорожі Тернопільщиною їй до вподоби.
Відпочиваємо, переключаємося, пізнаємо ваш край і е, намагаємося створити дітям атмосферу інакшу від війни. Дуже багато замків, дуже багато цікавих людей зустріли. Дітям було справді дуже цікаво.
Денний табір триватиме п'ять днів. За цей час діти мають відвідати музеї міста, зокрема і Тернопільський історико-меморіальний музей політичних в'язнів, а також для дітей підготували багато вікторин та квестів.